Дітлахи уже в передчутті зимових канікул.
Лед, можно кататься на коньках, на санках, играть в снежки, строить башни. Это весело.
Вони чи не єдині, хто щиро радіє і снігу, і морозу, і ожеледиці. Водії ж такого позитиву не розділяють, але дорікають вони не на погоду, а на комунальників. Кажуть, що дороги і розчищають, і посипають, але недостатньо.
Более или менее.
Но скользко ездить?
Ну, есть немного.
Я вот с утра работаю, надо посыпать, потому что уже сейчас солнышко пригрело, оно уже скользко.
За словами ж начальника відділу Дружківського житлово-комунального господарства Олексія Ковальова, до зими місто готувалося завчасно і робить усе належне для прибирання доріг і доріжок від снігу.
Порядок. Вот хотелось бы к таким э, лицам обратиться. Заранее подготовлено м, тысяча тонн посыпочного материала, была проверена техника по предприятиям. Э, На данный момент э, предприятие «Агродорстрой пять», которое обслуживает э, наши дороги, э, в своем составе имеет четыре единицы транспортной техники, которая может э, выполнять посыпочные работы на дорогах и расчистку производить. Э, В том числе нам помогают э, крупные предприятия города.
Натомість незадовільним називає ставлення до благоустрою прилеглих територій, власників крамниць та приватних установ. І нагадує про адмінвідповідальність за неналежний догляд прибудинкових майданчиків.